Я Харчук Анна Віталіївна. Живу в місті Луцьку, навчаюся в навчально-реабілітаційний центр в 10 класі.
Зустріти цю дівчину нічим не зайняту вкрай непросто, а тому, що кожна хвилина у неї на вагу золота, вона присвячена якомусь заняттю, а інтереси в дівчини різнобічні, щоправда, напрямок один – мистецтво.
Люблю співати, малювати, ліпити, вишивати, в'язати, шити, грати на бандурі.
Анну з дитинства виховують дідусі з бабусею. Щоправда, швидше просто не заважають дівчині розвиватися так, як вона сама задумала. Змалечку намагалася охопити якнайбільше, бралася за найрізноманітніші заняття. Спочатку малювала, а потім захопилася музикою.
Це була така історія. Зайшла вчителька музики в клас, її звати Валентина Андріївна, і запитала, хто хоче займатися музичним інструментом якимось. Ну, я довго вагалася, але все одно підняла руку. Мені запропонували грати на бандурі. Я довго думала, але все-таки вирішила попробувати. Спочатку не дуже добре виходило, але з часом в мене краще і краще почало виходити грати на бандурі.
Зовсім не соромлячись, Анна відзначає свої переваги.
Я посидюча, я можу голосом відтворити мелодію.
А ще має гарний голос і, найголовніше, любов до того, чим займається. Вважає, що бандура не лише співець українського фольклору, але й універсальний інструмент, що однаково легко відтворює і класику, і сучасних композиторів. Як бандуристка Анна брала участь у конкурсах.
Я брала участь в міжнародному конкурсі і обласному. В міжнародному конкурсі я отримала друге місце. Було багато учасників і десь приблизно 140 людей з різних областей України і з інших країн. Я грала три твори: «Шум моря», концертний етюд і сонату.
У бесіді Анна дуже скромна, видається навіть ледь не сміливою. Натомість мова її музики дуже вільна, жива, емоційна. Вони з інструментом настільки добре розуміють один одного, що здаються одним цілим.
Мені дуже подобається грати. Я передаю почуття в музику.
А познайомились ми з Анною саме під час її виступу. То був не звичайний концерт, а музичний супровід майстер-класу з виготовлення глиняних пищиків. Як з'ясувалося, не випадково, адже Анниних музикальних пальчиків слухається навіть глина.
Спочатку мені бабушка купила пластилін. Я почала мняти, якісь фігурки робити. Я з кожним разом дедалі більше і більше тренувалася, і в мене більш кращі фігури почали виходити. І тварини, і рослини, і кімната навіть зробила. Пластилін кольоровий, його можна зразу робити всякі вироби і не розфарбовувати. А з глиною спочатку висушити, пізніше розфарбувати. У мене все краще і краще виходило. Пізніше познайомилася з Олександром Степановичем. І там теж почала робити з глини вироби.
Олександр Жаловага і його громадська організація «Зірка надії» упродовж 2 років за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» реалізовують мистецько-реабілітаційний проект арт-терапії. Фонд закуповує матеріали. Для випалювання кераміки придбали особливу піч. Так діти з обмеженими можливостями, а вони називають себе незвично ліпами, мають можливість і творити, і оздоровлюватися, і спілкуватися, і навіть здобувати професію. У Анни кераміка виходить не гірше за пластилінову ліпку. Два її вироби побували на різдвяній виставці. Але ліпленням Аня не обмежилася. Її зацікавило ще й бісероплетіння.
Спочатку пішла на гурток. Там в'язала всякі вироби. Я перестала ходити на заняття, але залишати бісер я не стала. Я самотужки в інтернеті шукала всякі вироби. Бувало, що фантазія включалася.
Незважаючи на проблеми із зором, дівчина не залишає бісеру. Усі прикраси виготовлені власноруч. Сама ж вигадує сюжети, візерунки.
Я сама дизайн, фурнітуру придумувала. Я просто відчуваю. Я не знаю, як це, але я просто відчуваю, куди треба яку бісеринку вставити.
Свій страх у спілкуванні Аня долає за допомогою театрального мистецтва. Вона займається у колективі «Забавляночка». Театр дозволяє пізнавати світ в цілому і людей зокрема, відрізняти фальш від щирого, справжнього.
Для мене багато є дорогих мені людей. Я люблю всіх. Ну, буває, інколи злюся, але все одно люблю. Я люблю всіх людей, але буває, що якщо розказують, аура не підходить людині. Ну, бувають такі люди, що не хочеться з ними спілкуватися. На даний момент поки що мало таких людей.
А ще наша героїня вірить у добро. Саме воно здатне змінити світ, зробити його кращим, адже добро ставить усе на свої місця.
На мою думку, добрі люди потрібні. Без цього би не існував би світ. Був би хаос. Добро – це і є своєрідний порядок.